Ще не вмерла. Я не можу жодну знайти продюсерку жінку. Я, можливо, то солідарна з пані Наталією, бо до повномасштабки моя україномовна музика була не потрібна. Або ти йдеш в Москву і там ти стаєш кимось, вертаєшся, все таки вау. Або, ну, типу, ти...
Тобі пропонували в Москву поїхати?
Звісно, при тому, що їхні топ-клуби, ну, це андер-музика все одно, це електронна музика, але нішева, але там популярна. І мені три рази.
Це в якому році?
Та буквально що в 2021-му до повномасштабки.
Мгм.
Тобто три рази мені писали, і в якийсь момент просто аудіоповідомлення в Інстаграмі записую, басбустить гімн України Пономарьова, і там він ще не вмерла, і він оре, і вони вже після цього <laughs> нічого не писали. Наприклад, в мене команда здебільшого, це жінки, отак я собі працюю.
Мгм.
І мені комфортно. І це не означає, що я не люблю чоловіків і не хочу з ними працювати. У мене було в житті дуже багато класних чоловіків, які мені допомагали там робити перші кроки в чомусь, підтримували і так далі. Дуже багато. Але одночасно з тим було дуже багато тих, хто не вірили просто моїм словам, що я собі сама продюсую пісні. Ми зараз говоримо тільки виключно про цей напрямок. Да?
Мгм.
Там директори, менеджери, стилісти, мейкап-артисти. Це може бути будь-хто, немає різниці. Але якщо ми говоримо про індустрію, і якщо я зараз аналізую індустрію, то я не можу жодну знайти продюсерку жінку, яка би писала музику комусь там на замовлення. Я не знаю їх.